Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка нових фільмів 24-го року, які вже вийшли і готові до перегляду в українській озвучці. Серед них комедійний екшен, романтична спортивна драма, психологічний трилер і решта фільмів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже встигли подивитись, діліться своїми враженнями в коментарях. Що ж, з вас вподобайка, а я починаю. І перший фільм «Уявні друзі». Фантазійна комедія для сімейного перегляду. У центрі сюжету 12-річна Бі, що проживає з татом. Та коли той потрапляє до лікарні, вона оселяється у бабусі. Одного дня Бі помічає дивне створіння біля бабусиного будинку, а згодом виявляє, що це уявні друзі і живуть вони в квартирі на верхньому поверсі. Їхні діти давно виросли, тому все, що вони мають, це один одного і чоловіка на ім'я Кел, який теж їх бачить. Ошелешена Бі знайомиться з уявними друзями і розуміє, що вони дуже сумують за своїми творцями. Тому разом з Келом вона розробляє план допомоги друзям і тим самим потрапляє в неймовірну пригоду, що дозволить їй багато чого збагнути. Каскадер. Цікавий комедійний екшен з Райаном Гослінгом та Емілі Блант у головних ролях. За сюжетом Кольт Сіверс мав чудове життя і роботу каскадера, однак після серйозної травми він іде з професії, відсторонюється від дівчини і, щоб якось заробити на життя, влаштовується паркувальником. Так минає рік, аж ось одного дня телефонує до нього продюсерка Гейл Мейер і пропонує повернутися. Мовляв, що його колишня дівчина Джоді режисує свій перший фільм і в ролі каскадера хоче бачити лише його. Кольт погоджується, але вже на знімальному майданчику розуміє, що Джоді зовсім не рада його присутності. До того ж виявляється, що головний актор безслідно зник. І тому, щоб врятувати перший проєкт своєї коханої, Кольт відправляється на пошуки, навіть не підозрюючи, що на нього чекає. Фуріоза. Шалений Макс. Сага. Приквел до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», який розповідає передісторію головної героїні Фуріози. Дія розгортається в постапокаліптичній Австралії, що має вигляд радіоактивної пустки. Та в цій пустці існує мальовнича оаза, відома своєю назвою «Зелене місце багатьох матерів», де й проживає юна та смілива дівчинка Фуріоза. Але одного дня її викрадають байкери і відвозять до свого лідера Дементуса, який намагається вибити з дівчинки зізнання, де знаходиться її дім.
Однак Фуріоза мовчить, а згодом потрапляє до несмертела Джо в цитадель, яку Дементус так прагне завоювати. І поки два тирани змагаються за владу, дівчинка росте і загартовується в непростих умовах, щоб одного дня помститися Дементусу і віднайти шлях додому. Королівство планети мавп. Науково-фантастичний пригодницький екшен, що є продовженням фільму «Війни за планету мавп» 2017 року. Події розгортаються через 300 років після смерті Цезаря. Мавпи створили численні клани, тоді як люди стали схожими на первісних людей і втратили здатність говорити. Мавпеня підліткового віку Ноа разом зі своїми друзями Аная та Сун безтурботно розважалися серед високих гір. Разом вони мріяли пройти священний обряд свого клану, але цього не сталося. Їх поселення атакував войовничий клан на чолі з Проксімусом Цезарем, який прагне заволодіти людськими технологіями минулого. Ноа пощастило вижити, але його клану більше немає. Деякі померли, а решту викрали. Тому він відправляється на пошуки, в ході яких зустрічає орангутанга Рака та дівчину людського роду Нову. Разом їм належить пережити багато пригод і зробити вибір, який визначить майбутнє як мавп, так і людей. Круті дівчата. Легка комедія для вечірнього перегляду. Іден та Дон – дві найкращі подруги, життя яких складається геть по-різному. Дон уже має сім'ю, чоловіка і двох дітей, а от Іден ще не зустріла свого кохання. Тим не менш, їх дружба міцна і, здавалося, так буде завжди. Та коли Іден вагітніє від чоловіка, з яким провела лише одну ніч, все перевертається з ніг на голову. Заручившись підтримкою подруги, Іден вирішує народжувати. І на початку все було добре, та з часом вона починає розуміти, що не є центром Всесвіту, що Дон не може бути поруч кожного разу, коли це потрібно Іден, адже у неї є сім'я і купа обов'язків. До того ж все ускладнюється відстанню. Подруги живуть у різних кінцях міста, тому їхня дружба зазнає складних випробувань. Неоспіваний герой. Зворушливий фільм, знятий на основі реальної історії, що розповідає про віру, сімейні цінності та наполегливість у досягненні мрій. Девід та Гелен Смолбоун мають 6 дітей та чудове життя в Австралії. Девід – музичний продюсер, тому сім'я живе в достатку. Однак після невдалого рішення чоловік втрачає не лише всі заощадження, а й перспективу знову стати на ноги. Тим часом Гелен повідомляє, що у них буде 7-ма дитина. Девід у відчаї намагається знайти новий проєкт, але все марно. Тому, коли з'являється перспектива Роботи в Сполучених Штатах, він хапається за цю можливість. Вся сім'я відправляється в невідомість, навіть не підозрюючи, які труднощі на них чекають. Ебігейл. Фільм жахів, що є сучасною адаптацією класичного фільму 1936 року «Дочка Дракули». Такий собі містер Ламберт збирає групу злочинців, які викрадають юну дівчину на ім'я Ебігейл. Ніхто з них не знає, чиєю дочкою являється дівчинка, та й не хочуть знати, вони лише виконують свою роботу, щоб потім отримати свою частку від викупу в 50 мільйонів доларів. Після викрадення злочинці мають лише одне завдання – простежити за Ебігейл протягом ночі. Але в будинку починають відбуватись дивні речі, і дуже скоро злочинці усвідомлюють, що дівчинка не така вже й беззахисна, а справжнє маленьке породження пекла, яке розпочало своє криваве полювання. Поліцейський із Беверлі-Гілз Аксель Ф. Комедійний бойовик, що є продовженням серії популярних фільмів з Едді Мерфі у ролі Акселя Фоулі. Отже, минуло 30 років після подій в останньому фільмі, а детектив Аксель Фоулі так і працює в поліції Детройта. Ба більше, він навідріз відмовляється займатися паперовою роботою в офісі, адже лише в місті він почувається як у своїй стихії. Тому, коли його доньці Джейн загрожує небезпека, він відразу мчить до рідного Беверлі-Хіллз. Як виявляється, його доросла донька – адвокатка, береться за справу одного чоловіка, якого звинувачують у вбивстві офіцера поліції, що працював під прикриттям. І хтось дуже намагається зробити так, щоб Джейн покинула цю справу. Але вони ще не знають, на кого натрапили. Якщо Аксель Фоулі береться до справи, то він обов'язково знаходить поганців. Повстання штатів. Захоплююча історія про сміливість та виживання в умовах громадянської війни. Події розгортаються в недалекому майбутньому, коли в США відбувається гостра політична криза, а уряд встановлює диктатуру. 19 штатів проголошують свою незалежність. Президент, в свою чергу, наказує придушити повстання військовим шляхом, а бунтівники утворюють альянс з ціллю дійти до Вашингтона та захопити Білий дім до Дня Незалежності. Тим часом за ситуацією уважно спостерігає військова фотожурналістка Лі. Разом з колегами вона відправляється в небезпечну подорож до Вашингтона, щоб взяти інтерв'ю в президента.
Суперники. Романтична спортивна драма. У центрі сюжету любовний трикутник між трьома тенісистами – дівчиною Таші, її чоловіком Артом і колишнім коханцем Патріком, який до того ж колись був найкращим другом Арта. Втім, то було колись. Зараз Таші з Артом подружжя. Вона не грає, оскільки через травму була змушена попрощатися з кар'єрою. А він професійний тенісист, що переживає не найкращі часи. Таші, як його тренерка, вирішує, що чоловіку слід взяти участь у чемпіонаті Челенджер, щоб повернути колишню енергію. Однак дуже скоро вони дізнаються, що Арту доведеться зіграти з Патріком, що виводить це протистояння на принциповий рівень. Материнський інстинкт. Психологічна драма з елементами трилеру. Дія фільму розгортається у 1960-х роках. Еліс та Селін – дві зразкові домогосподарки та найкращі подруги. Вони живуть по сусідству та ведуть тихе, розмірене життя у затишному передмісті. У жінок успішні чоловіки, а також сини-однолітки. Та після раптової трагедії їх стосунки погіршуються, ба більше, взаємні підозри та параноя перетворюють недавню дружбу на смертельно небезпечну гру, де можна довіряти лише власним інстинктам. Думка про тебе. Романтична комедія, що базується на одноіменному романі Робін Лі. У центрі сюжету Солен, 40-річна мати-одиначка, яка керує картинною галереєю в Лос-Анджелесі. В той час, коли її 16-річна донька Ізі збирається на фестиваль Коачелла, Солен планує піти в похід, щоб побути наодинці з собою і привести думки до ладу. Однак в останню хвилину все змінюється, коли колишній чоловік, який мав відвести доньку з друзями на фестиваль, змінює плани, тому це завдання лягає на плечі Солен. На фестивалі вона випадково знайомиться з Гейзом, 20-річним вокалістом популярного бойсбенду August Moon. І незважаючи на значну різницю у віці, між ними виникає романтичний зв'язок. Та проблема полягає в тому, чи витримають ці стосунки осуд оточуючих та надмірну увагу журналістів. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.